Мені двадцять сім. Зараз на Дайвінчику спілкуюсь з тридцятичотирирічною. Вона має дитину. Чи варто питати в неї про чоловіка і особисте життя? Мета в тебе яка? Роман Че, який зараз на Дайвінчику знайомиться, коли йому двадцять сім років, що з тобою не так? По-перше, чому ти знайомишся на Дайвінчику, коли є Тіндер і Баду? По-друге, ти нащо там зареєструвався? Нащо? Якщо ти зареєструвався, щоб у тебе було побачення, так запроси її на побачення, а не переписуйся з нею. Тільки переписуйся. Та як ми обоє відносимось один до одного не з серйозними намірами? І як себе поводити з такими дорослими дівчатами на побаченні? Про що говорити? Про те, ну, а невже ти думаєш, що вона в тридцять чотири роки хоче спілкуватися на якісь, ну, зовсім, зовсім теми нестандартні? Якщо ти до цього ходив на побачення, наприклад, з дівчатами, яким, як і тобі, двадцять сім, ось на такі саме теми спілкуйся із нею, з тридцятичотирирічною. На сайті подивись, на сайті, на Ютубі подивись мої лекції, там про це я розповідаю. І теми для спілкування там є. Запрошуй її на побачення і рухайся по стадіям. Тому що виглядає, що ти збираєшся робити якусь хуйню. Щось ти там питати, блядь. Як ви відноситесь один до одного? З серйозними намірами, несерйозними. Навіщо? Навіщо? Якщо у тебе несерйозні наміри, це що означає? Що ти хочеш якомога швидше зустрітись і спробувати її звабити. Не жувати соплі, а зваблювати. Ну так зваблюй, а не жуй соплі.